Вправа 530. Порося П'ятачок, віслюк Іа та кенгуру Кенга подарували на день народження Вінні-Пуху 264 кг меду. П'ятачок подарував у 3 рази більше меду, ніж Кенга, Іа у 2 рази більше, ніж Кенга. Скільки кілограмів меду подарував кожен із гостей? Ну що ж, подібні задачі ми будемо розв'язувати через рівняння. Давайте позначимо найменшу кількість меду, який подарувала в даному випадку це Кенга, позначимо через х. Тоді ми зможемо записати, скільки у нас подарував і П'ятачок, і скільки Іа. Ну, а потім складемо рівняння, скільки вони подарували разом. Тобто давайте запишемо нехай Кенга подарувала х кілограм меду. Тоді П'ятачок подарував, сказано за умовою, подарував у 3 рази більше меду. То тоді виходить 3х. Подарував, пишемо 3х або 3 помножити на х кілограм. А тоді і А. Ну, і А сказано в 2 рази більше, ніж Кенга. Кенга у нас подарувала х, то тоді 2х кілограм. 2х кілограм. Ну добре, якщо ми це зараз зазначили, тепер давайте згадаємо, адже разом за умовою сказано, що вони подарували 264 кілограми меду. Тоді ми можемо скласти рівняння. Записуємо, оскільки разом вони подарували, сказано 264 кілограми меду, то отримаємо рівняння.
Ну, яке рівняння ми отримаємо? Отже, те, що подарувала Кенга, це х. Додати те, що подарував П'ятачок, це 3х. І додати те, що Іа подарував, це 2х. Разом це буде дорівнювати 264. Так, добре. Ну, зараз як х додати до 2х і додати до 3х? Це одна частинка плюс дві частинки плюс три частинки. Всього буде 6 частинок. Можна і х винести за дужки, а потім додати ті цифри. Значить, дивіться, ми можемо х винести за дужки, тоді буде помножити з першого виразу. Тут можна одиничку дописати, 1 помножити на х, від цього нічого не зміниться. Тобто з першого виразу тут буде одиничка, потім плюс тройка, плюс двойка, і це дорівнює 264. Дуже добре. Ну, а тепер у дужках 1 плюс 3 плюс 2, це буде 6. То ми пишемо, що х помножити на 6 дорівнює 264. Ну і тепер як нам знайти, чому дорівнює х, чому дорівнює невідомий множник, треба добуток 264 поділити на відомий множник на 6. Ну і для того, щоб знайти, чому дорівнює х, пишемо х дорівнює, нам треба 264 поділити на 6. Ну, давайте ділити ось тут десь у куточку, я буду ділити, щоб не заважало 264. Що ділиться? Що ділиться на 6? Так, 26 поділити на 6 це буде 4. 6 на 4 це 24. Віднімаємо. 6 мінус 4 це 2. 2 мінус 2 – 0, попереду не пишемо. Зносимо тоді четвірку. 24 поділити на 6 це буде 4. 6 на 4 це 24. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що х дорівнює 44. Так, ну що ж, якщо ми знайшли, що х дорівнює 44, тепер ми можемо записати, хто скільки подарував меду. Отже, записуємо. Отже, тоді Кенга подарувала 44 кілограми меду. Так, далі п'ятачок ми записували 3х, пишемо п'ятачок подарував Подарував. У нас сказано у 3 рази більше, то тоді ми пишемо 3, що множиться на 44, і це дорівнює. Ну, 3 на 40 – це 120, а 3 на 4 – це 12. 120 і 12 – 132. 132 кілограми. Так. А і А 2 рази більше, тобто 2 помножити на 44, і це дорівнює, це буде 88 кілограм. Ну що ж, чудово. Ми отримали, скільки подарували всі, кожен із гостей, і тепер готові записати відповідь. Ну що ж, пишемо тоді відповідь. Так. Отже, спочатку напишемо тоді Кенга, як вони згадуються. Чи спочатку п'ятачок треба написати. Давайте запишемо п'ятачок. П'ятачок пишемо 132 кілограми. Далі пишемо ІА 88 кілограм. І пишемо далі Кенга 44 кілограми. Ну що ж, ось така класична задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.